Друзі, вітаємо вас. Дмитро Корчинський, я думаю, що всі вже бачили, да, цього з білими вусами дядька, який колись їздив в Москву з Арестовичем, своїм кентом, до Дугіна, цього російського фашиста. Да? Вони їздили туди на прес-конференцію і розказували про оранжеву чуму. Ви пам'ятаєте, да, про революцію в Україні. От вони були от такими патріотами, сьогодні там такими, завтра будуть такими, але питання не в тому. Питання в тому, що він розказує, що не тільки дорослих чоловіків не потрібно випускати з України, а і дітей маємо тут тримати. Дітей, які стресують, дітей, які виростають на цьому страхітті, на всьому. І звісно, що хтось закаляється, а хтось втрачає нерви і здоров'я. І Корчинському це без різниці. Він каже, що дітей треба тримати і тут виховувати. І потрібно вчити людей, він каже, любити Україну. Ви розумієте, да? Тобто, що це нагадує? Чому росіяни називають нас фашистами? Да? Чому вони говорять, що укрофашисти? От тому що такі Корчинські, да, от вони розказують от такі історії. І це біда, це реально біда. Як заставить людей любити Україну? Яким чином це можливо зробити? Ви ідіоти. Кончені ідіоти. І це ж не одна біда. Зараз там ще є от така ідеологія child free. Так, це неможливо вимовити. Ідеологія бездітності. Пропагується зараз от вона таким чином, що краще не мати дітей. Розумієте? Це при тому всьому, що на сьогоднішній день під час війни в Україні розводів збільшилося рівно вдвоє. В два рази більше розводів, чим було буквально ще в 22-му році. І тенденція ця збільшується. Тобто люди розводяться. Чому? Тому що неможливо так жити. Одні воюють, жінки, припустимо, з дітьми за бугром, от, або ще будь-яка там причина. От. Довго не бачиться. Мало того, що довго не бачиться, люди не знають, чим це все закінчиться завтра, розумієте? І як жити? Як жити? І от вам біда. І на фоні оцього з'являються такі Корчинські, які розказують, що потрібно тримати тут дітей, потрібно тримати людей і вчити їх любити Україну. Ну, що далі? Далі, каже, біда бідою, купили коня, він Не такий, як треба. Наталія Мосійчук хоче йти в президенти. А її команда, ми знаємо, ці Іванови, Петрови, Сідорови, от, проросійські чувачки, які хочуть витирати об нас свої пісюни. Пам'ятаєте, да, як він каже, ми витримо об вас наші пісюни. От. Оце ще одна компашка рветься до влади. От можемо з вами попробувати ще на приколі проголосувати за Мосійчук і команду Іванових, Петрових і Сідорових з пісюнами. От, це вам таке. <clears throat> Паралельно, звісно, влада не дає нам можливості її любити і поважати. Чому? Тому що сьогодні я дивився напроти військової адміністрації в Одесі, зробили меморіал борцям за Україну. Виділили там перший етап, виділилось 18 мільйонів гривень, потім ще скількись, ну я не знаю суми. І вони що зробили? Що це за меморіал? Це камінь, а на ньому малися бути із латуні такі букви, да? Меморіал борців за Україну. А вони зробили їх з пластика. Ви уявляєте, ну які упороті люди, да? Які вони упороті, убогі. І потім вони будуть розказувати, що треба дітей тримати тут, людей тримати взаперті і вчити їх любити Україну. Яку Україну? Про що ви говорите? Як ми їх навчимо? Що ми їм будемо розказувати у цій історії про те, що вони зранку до ночі крадуть? То, а як? А де любов тоді, скажіть мені, будь ласка? Де любов? Я вам скажу елементарна річ. Я був депутатом в територіальній громаді, і інвестиційна привабливість тоді, це був 17-й, там 18-й рік, інвестиційна привабливість нашої громади на Київщині, ми входили в топ-10. Ми були цікаві. Чому? Тому що ми мали можливості навіть побудувати тоді спортивний комплекс для збірної України з легкої атлетики. Це бешені інвестиції, це робочі місця, це розвиток. І що ви думаєте? Що ви думаєте? Оця команда, яка зараз там працює, да, от тоді не дали землі, просто не виділили землі, просто вони втікли з сесії, там декілька чоловік просто втікли з сесії, щоб не підписати і не дати можливість будувати комплекс, спортивний комплекс для збірної України з легкої атлетики. Сьогодні вони в тридцятку вже не попадають. І це люба громада, візьміть любу громаду.
Отак воно, по-іншому не працює. При тому всьому, друзі, при тому всьому, білий квиток сьогодні, щоб виїхати з України, білий квиток коштує 37 тисяч доларів. Нардеп Юрченко озвучив це. А нардеп озвучив, і я це знаю. Від 20 в різних, бо мені пишуть, от люди кажуть, не в ті воєнкомати ходять, можна, ну, якщо не в міських, в якихось районних центрах менших, там менше беруть, можливо, списатися легше. Але факт озвучують вже нардепи. Народні депутати кажуть, от вам квиток, білий квиток, 37 штук баксів платиш і виїжджаєш. А Корчинський буде нам лохам розказувати, що ми маємо жити тут, діти мають бути тут, і потрібно всіх навчити любити Україну. Ви розумієте, да, як робиться все? От таким чином. Тому ну, на цій сумній ноті я буду закінчувати, але балістичні ракети з Ірану надходять до України. Чекаємо реакцію Ізраїля. Як вони обіцяли, почнуть бомбити порти, почнуть бомбити склади в Ірані. Якщо точно будуть доставлені ці ракети. Ну, будемо бачити. Але закінчу тим, що українські каби є, вже випробували українські каби, і ці каби летять в Росію. Тому вони мають чекати там своє. 77 леопардів від Германії, Нідерландів і Данії маємо отримати. А так як вони озвучили, я думаю, що ми їх вже отримали. 77 леопардів в офігенному спорядженні, і кажуть, що це не лахміття якесь, а хороші танки. От. З новою начинкою. Слава Богу, що воно так. Чекаємо літаки і, ну, по-іншому, якщо хтось буде зараз намагатися мені розказати, що я веду пропаганду війни, друзі, я не веду пропаганду війни, я намагаюся донести вам, що ми ще якось тримаємося. Тому що не буде цього, нас не буде, не буде країни. От в чому питання, розумієте, да? Не буде. Все, друзі, дякую за підтримку, до побачення.